Слава Україні, шановні друзі, 10 травня. Сьогодні перший більш-менш нормальний теплий день, тому що весна дала нам дуже прикурити, але нічого страшного. Ми до цього вже майже звикли, тому що якось останній час холодненькі в нас весни. Вирішив записати коротеньке відео, бо вже навіть люди в нашій групі клієнтів в Вайбері загубили нас. Нікуди ми не поділися, працюємо, працюємо, ще раз працюємо. Коротенько про те, що в нас відбувається. Ми вже 2 неділі прививаємось майже кожного дня. Розганяємо донори, розганяємо потрошку, нарощуємо бджолу для заселення. Продали трошки пакетів, на жаль, усім не хватило. Ті, хто записувався, я вибачаюсь, але ну, нічого не зробиш, така весна. Подивився записи 18-го року, у нас вже на 10 травня була пасіка, треті корпуса рутовські стояли. Ті, що на рутовських гніздах, бо я там руту тоді дуже активно штудірував і дивився. Але, на жаль, на сьогоднішній день трошки погода змінилася і нас пасіка, ну, два корпуси це максимум. Але також є трошки невеличких помилок, тому що зимувалі матки в цьому році я не всі вирішив продавати, обичний F1, тому взяв їх і <laughs> подьоргав весною розплоду для того, щоб була запасна матка. Але це була жахлива помилка, тому що я послабив сім'ї, а весни не було, розвитку не було, тому отримали заторможення наоборот, а не розвиток. Ну нічого, це мій, як то кажуть, мій опит, мої граблі, які самі можуть бути граблі самі нормальні. Це ті, що навчать, маю на увазі. Це якраз тільки свої граблі. 100 раз кажи, не роби отак, все одно будеш робити так. А от на 101, коли наступиш на граблі, тому буде так. Так, вмерло вже 8 мішків цукру.
Нікого не призиваю кормити, але виховательок і донорів стартерів потрібно стимулювати, щоб вони були з гарним розвитком. Сьогодні їду зустрічати зимувалих маток з Німеччини. Хто замовляв, чекайте на повідомлення, ну, або на дзвінок. Велике прохання, якщо хтось не дозвонився з приводу там замовлень, неплідки в нас на кінець травня зараз черга, плідні на кінець липня, з Німеччини на першу партію на кінець червня. Якщо хтось не дозвонився, будь ласка, пишіть на Viber 063 745 1245, це наш номер телефону робочий, з якого ми всім відповідаємо, щоб ви ніде не загубилися. Бо зараз багатенько роботи, не вспіваємо відповідати всім, всі при ділі, всі працюють, тому отакі справи. Почистили там місце під чорнокльон, під акацію. На рапс не поїхав, бо далеко тягнути і якось. Коротше, 4 дні назад задумався за рапс, тому що проїжджав, він вже почав цвісти. 2 дні назад узнаю, що пасіку в селі ось від нас 10 кілометрів, пасіку в селі потравили. У людини з 67 сімей залишилось 3. З паспортом оформлена пасіка, зараз збирає документи. Ну, якось жахлива ситуація і холдинг. Я телефонував до молодшого агронома. Каже, да, будемо без і все як положено. А хлопці кажуть, коли приїхали до агронома, коли приїхали на поле, побачили, що кроплять, то каністри були одні. А коли посипала бджола, приїхали, каністри вже другі. Тому не знаю, чим це закінчиться, але, ну, мабуть, їх також граблі навчать. Граблі в кожного свої. Я ні в коєму разі ні до кого, ні до чого не призиваю, але зрозумійте, якщо хтось з аграріїв може дивиться канал, зрозумійте, в нас також є свій хліб, своя праця, і тому потрібно поважати друг друга. Тим більше те, що ми з вами, як то кажуть, як бабуся казала, як ниточка за іголочкою, розумієте? Ви нам, ми вам, запилення і все це діло, просто ви ще до цього не прийшли і недооцінили. Тому такі справи. Пасіка гудить сьогодні. Слава Богу, сьогодні Будемо розширювати донори, бо вже тріщать по швам. Вчора заглянув, вони вже так дружка до дружки аж кричать: давай, Сашко, корпуса, не спи. Але спати не приходиться, готуємо рамочки, готуємо нуклеуси, готуємо місце під лісовий облітник. Лісовий облітник, місце це я спочатку його хотів запустити, але потім там у нас вдома на Дергачівщині мені більш подобався ліс, тому я схотів більше заїхати в ліс. Таке коротеньке відео, друзі. Дякуючи Богові і ЗСУ за те, що ми можемо працювати. Дякую Богові за те, що ми можемо донатити. І у нас є робота. Слава Богу, хай Господь береже всіх хлопців, всіх наших воїнів. Ще така маленька прохання. Хлопці, в кого є мед по 5 літрових відеречках або менше фасовка, напишіть також на Viber 063 745 12 45. Мій знайомий Сергій Кухтін, він з прифронтових зон, багатодітних сімей евакуює. Посилання на його інстаграм я скину, прикріплю в описанні до відео. Евакуює сім'ї, і цим сім'ям потрібна допомога, а допомогу бджолярі можуть надати медом. Продукти інші люди, речі інші люди, а ми можемо з вами трошки послужити їм, цим людям, медком. Отакі справи. Тому, як то в тій пісні, разом нас багато, нас не подолати. Що там свіркануть трохи пасіку. Пасіка в такому стані. Все, всі живі, всі здорові, дякуючи Богу. Всього найкращого, працюємо. Всім гарного дня.